Друзі хондоводи та майбутні хондоводи, марафон по Хонді продовжується. З вами Влад та команда ChargeSPY. Коротко нагадаю, що в нас тут за двіж і чому ми тут збираємося кожен вівторок або ж середу. А саме у квітні ми очікуємо дві нові Хонди, а саме eNS2 та e:NP2, а також нас чекає таємничий Honda EN SUV. Це така третя модель, яку в квітні ми побачимо на виставці. Ми вже поговорили детально про Honda eNS2 у минулому відео, детально настільки, наскільки це можливо, враховуючи ту інформацію, яка нам зараз відома. Сьогодні черга e:NP2. Розглянемо детально ту інформацію, яка є у нас у доступі, офіційну інформацію, а також детально розглянемо салон, адже його показали лише у цій моделі. Ну а я сподіваюся, що коли ви побачили нове відео від ChargeSPY, ви пішли робити собі чайок, так як це зараз роблю я. Сьогодні я буду пити один із найрозповсюдженіших китайських чаїв, який зветься Тигуань-інь. Тому приєднуйтесь, а ми починаємо. Ну що, Honda e:NP2 від GAC. До речі, буква P у цьому буквосполученні розшифровується як слово Prime. Що робити з цією інформацією, тепер вирішувати вам. Начебто зовсім інше авто, на відміну від eNS2, але чи так це насправді, якраз у нас і мета це дізнатися у цьому відео та у наступних відео серії «Марафон по Хонді». І спочатку, по традиції, ми подивимося на концепт, на картинку, яку з самого початку, коли почали говорити про Honda eNS2 та e:NP2, показали нам. Потім ми порівняємо її з тим вже готовим варіантом, який показали нам на виставці, та порівняємо з тим, що ж тепер офіційно красується на сторінці. Тобто, чи змінилася Honda з моменту показу концепту до теперішнього часу. Адже, як це буває у китайських автомобілів, концепт зовсім один, а готовий варіант вже, просто інше якесь авто. Ще у 2023 році нам викотили ось такий концепт. Говоримо зараз саме про e:NP2. Ось так він виглядав. Я б навіть сказав, авто майбутнього у чомусь, так? Але ми розуміємо, що багато автомобілів, електромобілів вже з подібним дизайном якби існують, з таким футуристичним. Але Honda, такий придержується свого такого от стилю, своєї оцієї незвичайності. А ось як авто виглядає на виставці. Тобто ми бачимо, що концепт від моделі, яку показали на виставці, не відрізняється, я б навіть взагалі сказав.
Якщо у ENS2 було ще трішечки таке щось там відрізнялося трішки, а тут я б не сказав, що воно взагалі відрізняється. І салон навіть нам тут показують. В ENS2, здається, так не показували. Ось так салон, вона була закрита, вся затонована. Тут якби все вже показали. А ось ми бачимо, як буде виглядати Honda вже на офіційній сторінці. Тобто тут в нас і частина тизеру показана, і взагалі це вже не концепт, це вже версія, яку планують продавати. І чи такою вона буде остаточною, ми побачимо вже у квітні. Але зараз я пропоную подивитися тизер. Так, у Honda e:NP2 також є свій власний тизер. Сам тизер не такий епічний, як був у ENS2. Він більше про практичність, адже в ньому показана не просто краса, яка є зовні, а в ньому показано багато практичних речей, якими ви будете користуватися. Тому давайте зараз подивимося цей тизер, а потім ми його прокоментуємо. Ну що, тизер ми подивилися, пропоную тепер його обговорити, подивитися на деякі тонкощі, які я помітив під час перегляду цього тизеру. А також потім ми перейдемо до головної сторінки, де красується Honda e:NP2, та подивимося, що нам там говорять про цей електромобіль. Дивіться, одразу, що можна помітити, це те, що зарядні порти будуть на одній стороні. Тобто і порт швидкої зарядки, і порт повільної зарядки будуть не справа та зліва, або ж десь ззаду справа та зліва. Вони будуть на одній лівій стороні спереду та ззаду. Чи практично це, чи зручно це, насправді суб'єктивна штука, тому що комусь зручно просто, щоб спереду взагалі було, як це у ENS1 та e:NP1. Тут перенесли це все на бокову частину. Ну, життя покаже, наскільки це практично, особливо якщо говорити про зарядні станції. Дизайн детально ми обговорювати не будемо, ви все і так бачите. Це кожен для себе зможе зробити висновок, чи він класний, чи не класний, чи крутий, чи не крутий. Чи у ENS2 кращий дизайн, а у ENP не такий кращий дизайн. Тому що e:NP1 та ENS1 вони ідентичні були майже.
Зовні та усередині. Тут вже більше фішка смаку. Але із нюансів дизайну, це ми бачили тільки що, навіть я перемотаю, це, ну, лого, яке підсвічується. І важливий нюанс, нам показують 18 диски, де начебто підсвічується логотип. І якщо ці ковпачки реально будуть підсвічуватися, ну це буде next level. Я не бачив ще авто, де підсвічуються ковпачки. Або це маркетинговий хід у тизері, насправді цього не буде, тобто це графіка. Або ж нам так натякають, що хлопці та дівчата, у нас буде авто з світловими елементами зовсім іншого рівня. Що ми бачимо тут? Ну, по-перше, у нас дверні ручки висувні. І тут цікавий момент. Наприклад, у огляді на ens1 Олег трошечки бомбанув на старі ручки, які були у ens1, що вони звичайні, невисувні, ось так стирчать, як, ну, у звичайних авто там 2000-х, ну, взагалі до 2000, напевне, 15 років, де коли з'явилися ось ці висувні ручки. Звичайно, була хондовська ручка, дуже схожа на ручку від мого Сівіку 2006 року. І тоді начебто виникало питання, ну чому вони не зроблять як по-сучасному, як у більшості електромобілів. Але ж сам бачив коментарі, коли дізналися, що у нових Хонд будуть висувні ручки, і хондоводи пишуть: поверніть, поверніть класичну ручку, навіщо ви це зробили? Тому тут нюанс такий, що коли Honda випускала свій електромобіль першої генерації e:NP1 та ens1, я думаю, вони прекрасно розуміли, для кого вони випускають це авто, і ось ці дизайнерські рішення, або ж там практичні, та, рішення ручки там і всяке інше, вони прекрасно розуміли, для кого вони це роблять. Для хондоводів. Задня ручка, як ви можете помітити, в нас зовсім не такого типу. Вона ось ця хондовська біля дзеркала, ось там десь зверху, і це дуже незвично насправді. До цього потрібно звикати. На ось цьому скріні бачимо більш детально, що тут немає ніякої ручки. І насправді, коли дивишся ось на концепт зовні, це такий собі позашляховик і одна начебто ручка. Тобто по дизайну мені не подобається ось таке рішення. По практичності можливо, але ну, це так, більше як фішка виглядає, так, що ручка ось тут десь, ось в цій зоні. Але це дуже, ну, наприклад, дитина трішечки нижче роста, ніж стандартна, да, там п'ятирічна, вже може туди не дістати і не відкрити двері. Це так, із нюансів про практичність. Але добре, то якби вже на колір та смак ця ручка насправді мені і подобається, і водночас не подобається те, що вона ось там знаходиться і в такому стилі. Що можна відмітити позаду? Це те, що в нас все симетрично. Немає якоїсь камери десь збоку або десь зверху, якось щоб це не суранно знову виглядало. До речі, ось тут ми можемо дуже детально побачити, як буде виглядати нова ручка задньої дверцяти від Honda.
Камера тут 100% напевне буде, ну, інакше я не розумію тоді, навіщо це авто і в такому ажіотажі і без камери заднього виду. І якщо це насправді камери, то вони виглядають симетрично, їх може бути навіть і декілька. Ну, це поки що припущення. Ось вам іще практичний момент, який ви побачили зараз. Це те, що ручка, наприклад, висувається не повністю, а просто відгинається. Це перший момент. І другий момент, який можна тут помітити, це автоматичне відкриття багажнику. Так, у ENS та ENP, скоріш за все, у ENS2 і у e:NP2 100% буде функція електричного багажнику, але впевнений, що це буде в якійсь комплектації, тобто опціонально. До салону ми перейдемо ще трішечки пізніше, коли будемо розглядати сторінку цієї Honda, там також є цікаво, що почитати про салон у тому числі. Ну, тобто, як я і казав, це відео більше про практичність, більше про те, чим ви будете користуватися. Зараз пропоную подивитися на офіційну сторінку Honda e:NP2. Ну і ми бачимо ось тут нам пишуть деяку інформацію. Наприклад, це, ну, те, що я і розповідав минулого разу, це те, що ця Honda буде нібито у вигляді, у дизайні, у сутності взагалі позашляховика, але ж керованість та відчуття будуть, начебто ви їдете у седані. Це ось такий тренд і минулих років, і цього року, тому Honda e:NP2 також буде притримуватись цього ж концепту. Ну, про світло, це ми вже обговорили. Взагалі виглядають як передні фари, так і задні фари дуже так стильно, дуже агресивно, і це не може не радувати. Ну і про салон. Саме цікаве, тому що ця тема стосується як ENS2, так і e:NP2, тому що в ENS2 є підозра, що салон буде такий же, як і у e:NP2, незважаючи на те, що зовні це зовсім два різних електромобіля, начебто, да, по дизайну так 100%. А от по архітектурі, чи будуть вони відрізнятися, скоріш за всього, ні. По салону, скоріш за всього, теж ні, тому що чому б тоді робили окремо ENP, так сказати, розкривали нам салон, а у ENS2 не розкривали. Тим паче бачив у Ютубі відео, начебто салон до ENS2 показують, а насправді це змонтовані відео із салоном від e:NP2, але зміксовано з дизайном ENS2, ну тобто зовнішніми кадрами якимись. Тому навіть ось так викручується, начебто салон буде однаковий. Ну, я взагалі вірю, що він однаковий буде. Давайте ж розглянемо його. Ну, по-перше, що ми бачимо, це те, що нам пишуть, передній ряд має наскрізну конструкцію. Тобто між пасажиром та водієм немає ось цієї перетинки. Зараз я ще покажу вам детальніше цю зону.
Кут нахилу спинки сидіння регулюється, ну якби, а як інакше. <laughs> Але, напевно, мається на увазі, що воно регулюється електрично і нам натякають на те, що ми матимемо електропакет у Honda eNS2 та e:NP2. Про багажник нам пишуть, що він просторий, що тут є велика проекція на скло, що панель приладів плоска, що нове покоління Honda Connect 4, це все інтелектуальна система, все буде керуватися за допомогою штучного інтелекту у тому числі. Ну і також важливе уточнення – це те, що будуть ароматизатори. Тобто тепер у Honda повелися на ось ці всякі маркетингові фішки, і тут будуть автоматичні ароматизатори, які можна змінювати, яких буде декілька, і ви зможете їздити з кайфом в цьому сенсі запахів. Те, що у нас показано на сайті з приводу салону, це все, що нам показали. Зараз ми подивимося більш детальніше у тизері, що нам показали з приводу салону, і прокоментуємо, що ж тут такого цікавого можна для себе визначити. Ну, перше, що ми бачимо, це те, що на кермі багатько кнопочок, тобто вони фізичні, не сенсорні, це і приємно, і практично насправді. Воно у нас такої еліптичної форми. Панель приладів така вузенька, плоска, і насправді її навіть не так уж і видно з першого погляду. 12,8 центральний монітор. Ми бачимо, який він змінений. Тут вже не так, як в ENS та e:NP1, тобто він там був вертикальний, тут горизонтальний. Ось такий моніторчик. У нас всюди Ambilight підсвітка, дуже все гарно, красиво. І нюанс, який нам також спойлерять, можливо, це поки що теорія. Неспроста нам показали ось цю зону і ще й написали окремо про сидіння. Це дає натяк на те, що ми або матимемо масаж сидінь у Honda ENS та e:NP2, або ж просто матимемо дуже гнучкі налаштування поясничного, наприклад, відділу, і це дасть змогу більш комфортніше їздити за кермом цих електромобілів. Це насправді прикольно, але не факт, що так буде. Це поки що припущення, ніякої інформації немає. Але ж, можливо, це просто для перфорації показали, що ось так воно буде виглядати. Не вірю я в це, ну не можуть просто так показати, ну, заради перфорації. Що ми бачимо з цього ракурсу? Це те, що стандартна хондовська панелька, як і у мене в Civic 2006 року, але вона тут просто іншого кольору. Це дуже приємно. Але ж каже про те, що вони використовують свої старі рішення і з інших моделей, навіть інших років. Є підлокітник. І ось ця зона, про яку я казав трішки раніше, це те, що буде ось такий вільний прохід між водієм та пасажиром. Це і мінус, і плюс насправді. Але по більшій мірі це кому як. Комусь це не подобається, хтось вважає це небезпечним навіть, коли ось такого типу облаштований салон.
І ще не до кінця якби видно там, чи буде якась знизу перетинка насправді, чи це прямо ось можна ось так пролізти від зони пасажира до зони водія. Але, наприклад, ось у цьому відео ми можемо побачити, що в задній частині буде у нас тунель невеличкий такий між пасажирами, але він не такий прям, щоб заважати. Але він буде. А от стосовно передньої частини видно, що все ж таки внизу не буде перетинки, і це буде реально простір, вільний простір між водієм та пасажиром в зоні ніг. Приймати це чи не приймати, це насправді діло кожного, чи буде це подобатися, чи ні. Але я суто не розумію частково, навіщо взагалі в електромобілях роблять ось таким чином. Як на мене, то могли б цю зону якось використати більш раціонально. Наприклад, там зробити якісь підстаканники, полочки, ще щось, щоб це можна було використовувати, а не просто ось такий простір, який ні на що не вплине насправді, ні на комфорт, ні на там простір, якось що більш просторніше стане в салоні. Це все, що стосується салону. І насправді дуже цікаво, чи будуть однакові салони у ens2 та e:NP2. Ви пишіть свої здогадки у описі, у коментарях до цього відео. А ми зараз ще розповімо вам інформацію, яку я вже розповідав у минулому відео про ens2, а саме про варіації приводів. І гадаю, що у цьому відео також варто нагадати цю інформацію, тому що вона стосується e:NP2 також безпосередньо. Є ось така інформація, де нам розповідають, що буде дві архітектури. Це архітектура F і архітектура W. І от F буде мати передній привід, а архітектура W матиме повний та задній, тобто два варіанти. Із відомого ми точно знаємо, що архітектуру W матиме третя нова модель Honda, а саме e:NSUV. Це зовсім нова електрична платформа і архітектура. З однієї сторони, здається, що Honda має можливість перекрити усі потреби. І здається, що ту ж e:NP2, ens2 можна замовити буде з будь-яким приводом. Так, лише потрібно там вказати, який вам потрібен. Але це поки що невідомо. І далеко не факт, що ens2 та e:NP2 дістанеться саме архітектура W, адже якщо вони будуть побудовані на архітектурі F, то тоді вони матимуть лише передній привід. Насправді є ще деяка цікава інформація, а саме те, якими технологіями будуть напічкані ці Хонди. І це привід насправді для окремого відео, де я розповім про те, чому Honda може стати найбезпечнішим електромобілем та взагалі найбезпечнішими автомобілями у цілому, що вони роблять для цього, щоб виконати цю місію, і як ця місія буде частково втілена у цих Хондах. Тому обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити цю тему та інші відео із серії «Марафон по Хонді». Що ж, друзі, а я нагадую, що як тільки станеться хоч якийсь злив інформації по будь-якій Хонді, По будь-яким характеристикам чи що б там не було, ми одразу про це будемо розповідати вам. Тому це окремий привід підписатися на наш канал та слідкувати за оновленнями. Що ж, а разом із ens2 та e:NP2 збирається вийти у квітні концепт EN-SUV. І ось такий аналіз цього концепту ми розберемо у наступному відео, тому дочекайтеся його, воно вийде на наступному тижні, і ми детально поговоримо про ту інформацію, яка відома стосовно ось цього EN-SUV. Це дуже цікава така темноконячка від Honda. Інформації взагалі якоїсь там конкретної немає, але є цікаві пруфи. Тому на цьому я з вами прощаюся. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося та було корисним, і що ви трішечки прокачались у тому, яка ж буде майбутня e:NP2, а точніше вона вже існує, просто вийде на ринок вже дуже скоро, і ми дуже всі цього чекаємо. На цьому все. Всім бувайте!